Українським захисникам книги українською мовою. Благодійну акцію організували у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді.
Всі книги, які будуть приносити в нашу бібліотеку, ми будемо передавати нашим воїнам, захисникам, які перебувають на лікуванні в медичних закладах. Хлопці також будуть відволікатися, будуть щось, якісь книжки, там художні і науково-популярні, які, які вже принесуть. Я думаю, що для них це буде цікаво трошечки від, відійти від того війни.
Бібліотекарі також закликають долучитись до збору книг російською мовою. Усю зібрану таку літературу вони планують здати на макулатуру, а отримані кошти перерахувати Збройним силам України.
Що такими короткими спільними зусиллями хтось одна книжечка, дві, три, хтось принесе багато. Я думаю, що ми, нас багато і ми допоможемо хоч трішечки нашим воїнам.
Обидві акції, кажуть, тут триватимуть доти, доки буде потрібно. Організатори сподіваються, що вдасться зібрати не менше тонни книжок, як українською для поранених військових, так і російською, які здадуть на макулатуру.